Сирість, фекалії та нестерпний сморід. Так виглядає підвал в одному з будинків на вулиці Гагаріна. Місцеві розповідають, труби тут прориває регулярно. Раніше на звернення мешканців оперативно реагували комунальники. Зараз ситуація інша.
Ніхто не реагує, ніхто не приїжджає, і один на одного спирають, і все, ми просто не знаємо, що робити, бо це ж зараз може і на першій, бо я живу на першому поверсі, це ж може, ну, все піднятися і нам в квартирі все випливати.
Така ж доля спіткала й мешканців сусіднього будинку на вулиці Князя Романа, вісім. Людям доводиться зберігати продукти харчування та особисті речі посеред фекалій.
Ходили, шукали, не, немає крайнього теж от, по, по цьому питанню. Оце це чистота і порядок. Це я, я, я не знаю. От це на, почнеться зараз по поводу того щотчика, не можна добитися ні, нічого. Син мій при, приїжджав, от оце за ці, що побити всі пороги, побити, о, таке, ніхто нічого не робить абсолютно.
Усі проблемні питання в цих будинках повинна вирішувати управляюча компанія «Чистота і порядок». Прибудинкова територія, підвальні приміщення та мережі перебувають на їх балансі. Коли мешканці звернулись до компанії, у відповідь почули лише відмовки. Нині ж, коли там чують назву їх вулиці та номер будинку, одразу кидають слухавку.
Ніхто не реагує на наші звернення. Ми телефон... Я телефонувала в «Чистоту і порядок», вони сказали, що це проблема водоканалу. Зателефонувала в водоканал, вони сказали, що «Чистота і порядок» взяли на баланс всі каналізації, тобто вони нас обслуговувати більше не будуть.
Намагались додзвонитись до приймальні чистоти та порядку й ми, однак відповіді так і не отримали. Управляюча компанія звернулась до комунальників лише після того, як в ситуацію втрутились наші журналісти. Одразу після від'їзду знімальної групи до будинку приїхали працівники з Рівнеоблводоканалу, аби усунути проблему.
До нас звернулася управляюча компанія ТОВ «Чистота і порядок» про надання допомоги в прочистці каналізації по вулиці Гагаріна, шістдесят дев'ять. Лист ми отримали, заявку ми отримали сьогодні і прочистили, як ви бачите, вже до нас напряму вони можуть звертатись, але проблему це не вирішить, тому як їхня управляюча компанія мусить відповідати за дану мережу або, як в цьому випадку, залучати нас на допомогу.
Компанія «Чистота і порядок» вже не вперше потрапляє в поле зору наших журналістів. Подібних ситуацій з цими управлінцями в Рівному вистачає. Мешканці ж будинків часто залишаються один на один із комунальними проблемами. І аби зрушити ситуацію з мертвої точки, потрібен приїзд знімальної групи. Та попри вирішення питання із затопленим нечистотами підвалом, проблеми мешканців на цьому не закінчуються. Софія Капінос, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.